Впровадження нових умов до вступу у виші зведе роботу ЗНО до нуля. Про це говорять освітяни. Кажуть, саме тестування дало випускникам українських шкіл рівний доступ до вищої освіти. Тому нововведення зайві.
Цього року будуть ще враховувати середній бал атестата. Наступного року планується ввести ще внутрішній фаховий іспит у вищому навчальному закладі. Я думаю, що на рівні довіри суспільства до школи і вищої школи цього робити ще недоречно.
Вступна кампанія, за словами фахівців, показала, що система зовнішнього незалежного оцінювання є результативною у боротьбі з корупцією. І це не просто слова. Комітет виборців України в області, який організував даний захід, проводив моніторинг роботи пунктів під час минулорічного тестування.
Минулорічний вступ показав, що всі рівні, хто як склав тести, так і вступають до вузів. Немає додаткових оцінювань. Тести перевіряють машини, тести не ідентифіковані, на них нанесені тільки штрих-коди, неможливо вгадати, хто написав тест і таким чином, якимось чином його підправити. Впровадження додаткових систем може перетворити всі ці зусилля в ніщо, тому що якщо є тест, а плюс є екзамен, екзамен завжди може бути визначальним, і в такий спосіб втратиться актуальність тестів, втратиться рівність доступу до вищої освіти за допомогою знань.
Відхід від системи зовнішнього незалежного оцінювання, впевнені директори прикарпатських шкіл, це крок назад.
Я не кажу, що тести – це ідеальні. От ми сьогодні багато говорили, їх ще дійсно потрібно вдосконалити. Але відповідним чином, вдосконаливши, відповідно маючи базу, банк цих тестів, ми станемо на той шлях, який є давно в світі. В Америці більше 100 років вже в системі тестування. І ніхто її не ставить під сумнів.
Свої пропозиції щодо ЗНО учасники круглого столу мають намір надіслати до Міністерства освіти і науки та Головного центру оцінювання якості освіти.